Добрий день, Сраупинь! Це знову я, та сама шолупонь Анічка, що гнала ото на Україну. Никайте. Я тепер коротко постараюся вибачитись за то все сказане. На що того, що я сказала про Україну, соглашуся, мало зробила перебор. Ну, типа емоції, да? Але ж я просто висловила свою думку. Бо коли в мене рот не зайнятий по роботі, я імею право своїм ротом щось говорити. Бо це і є справжня свобода рота. Ой, свобода слова. Але не треба звертати увагу на те, що я ляпаю. Поймітеся. Спочатку в мене конкретно поїхала криша до чехів. А я просто вже потім поїхала за нею. Тому я зараз туй. І то його, це його. Ще раз повторюю, Україна мені нічого не дала. Ані заробити копійку, ані полікуватися. А лікуватися, повірте, мені треба. Бо в мене проблеми з кабіною вже давно. Я ж бахнута на всю голову. Мене в детстві часто так знатно роняли. І тко знає скільки разів. Ну тко, не тко. Тому у мене давно проблеми з кукухою, так що? А ще в мене не було сексу вже 5 років. Серйозно. А знаєте чому? Бо Україна мені нічого не дала. І за це я в отмістку своєму парню теж не дала ядного разу, тому ми розійшлись. А мені того сексу і не треба. У мене для цього є робочий ділдачок. Ось то він мені тре. І це я ще мовчу, що в мене є велик без сідушки. То й таке. Так що роботи не було, я сиділа вдома на дворі, доїла корову, щоб молоко продати. Та й та корова мені нічого не дала. Як її тільки не смекала за ту цецьку. Але коли та цецька стала твердою, я поняла, що то був бек. І вже тільки тоді я поняла, на чому я можу заробляти. І з мене вийшла файна зароблять. Бо колись мене в детстві всі звали Анька Рачка Мстанька, мене це вибешувало. А зараз норм.
Бо мені ніц ніхо лягати під когось в Україні за 2 копійки. Я ту його за границею навіть з бомжами чпекаю за євро і доляри. Тому я взяла торбу на горбу і поїхала з України до Чехії. І зараз роблю ту шмарою. Хтось каже, що ніяка я не шмара, а обикновенна кантута, чи там якась хуна патентована. Ну то й що? Мені пофіг. Сижу туйка заробляю. Та, спочатку було трудно, бо в школі ми це не вивчали. І тако получається. Получається, що школа мені теж нічого не дала. А тим, що дала, ви нічим не краще. Бо ви стадо. І я пішла проти стада. Бо я самостійна овця, мені нікого не треба. Бо єдине, що може дати мені зараз Україна, це строк від 3 до 5 років. І якщо це правда, повіртеся, я так вибачуся, як ніхто ще не вибачався. Ладно, вибачте, я буду далі працювати, бо я тут ще й посудомийку роблю.